Доброго дня, друзі! Зараз знаходжуся в Малехові, беру до опрацювання на оренду комерційні приміщення, а це є офісні приміщення, а також приміщення під склад. Доступ до них є цілодобовим, є охорона, відеонагляд, все круто. Також тут є власна підстанція, в разі чого, якщо буде перемикання світла, відключення. І також є власна котельня, яка працює на дровах, тому взимку точно буде тепло і точно буде світло. Власне, тут є котельня, тут, бачите, є дрова, а тут є дроварня, куди завозяться дрова на зиму. Тому опалення буде завжди. Тут є заїзд, бачите, є і паркомісця, можна заїхати і вантажівкою. Тут друга частина дверей може бути відчинена, щоб заїхати рохлею. Тут є невеличкий коридорчик, санвузол, невеличка комірчина і, власне, сам склад. Ось такий великий просторий, ці всі речі заберуться. Є вент-канали, може бути заведено до 30 кВт електроенергії. Ось таке приміщення з вікнами.